Трансферти з бюджетів різних рівнів загального фонду бюджету за перше півріччя поточного року збільшились на 26,1% – 37,8 мільйона гривень. Виконання дохідної частини спеціального фонду бюджету складає 19 мільйонів 400 тисяч гривень, що становить 16% уточнених річних планових показників. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження в цілому зменшились на 108,5 мільйона гривень в результаті зменшення обсягу трансфертів з державного та інших бюджетів. По власним надходженням доходи спеціального фонду збільшились на 5,4 мільйона гривень за рахунок надходження від продажу земельних ділянок. Ми активно працюємо, ми одна із громад в Україні, яка активно працює відносно земельно-ринкових відносин іще задовго до війни. І на сьогоднішній день зацікавлені люди є і купляють землю. І віримо в те, що обов'язково буде перемога і буде розбудова. По власним надходженням доходи спеціального фонду збільшились на 5,4 мільйона гривень, я вже сказав.